Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо з вами чудові історії на добраніч. Повітряна куля медуза. Були колись часи, коли все небо вкривали повітряні кулі. Вони повільно і велично линули за вітром, пузаті та круглі, різнобарвні, густо-густо прикрашені прапорами і гірляндами. Усі ці повітряні кулі робилися без жодної мети. Вони летіли, куди вітер повіє. Одну із цих куль сконструювали та збудували інженери-комахи. Вони назвали її просто Медузою, бо здалеку вона була трохи схожа на цю істоту. Тоді всі страшенно дивувалися з медузи. По-перше, вона була дуже красива. А по-друге, вона мала розумний механізм управління, цілковито новий на той час. За допомогою вбудованої парової чи димової машини, сьогодні ми точно не знаємо, як воно працювало, повітряна куля дуже точно приземлялася, де було треба. А ще вона підіймалася набагато вище, ніж інші кулі. Та що особливо прекрасно, під час польоту могла обертатися навколо своєї осі. Звісно, дуже повільно, щоб нікому з пасажирів не запаморочилося в голові. На одному з перших вильотів медузи котик Вільберт познайомився з кішечкою Дженніфер. На картинці вони стоять посередині в першому ряду. Вони закохалися одне в одного і незабаром побралися. У подружжя народилося шістнадцять діток, що для котиків аж ніяк не дивина. Але ще цікаво, що котик Вільберт пішов вивчати будування повітряних куль і через три роки зробив багато для розробки першого моторизованого літака.
Вертолітний замок. Далеко в пустелі мешканців не надто багато, але й вони отримують пошту. Тож там також є пустельні листоноші. Мишеня Джошуа був одним із них. Однак існувала й інша служба доставки – три лисички, які на швидких верблюдах возили пошту через пустелю. Але Джошуа придумав, як іще швидше добиратися до адресатів. Він потоваришував із пустельною черепашкою Морлою. Морла була особливою тваринкою. Зазвичай черепахи повільні і живуть у воді. Однак Морла вміла бігати, як ласка, а воду пила лише раз на тиждень. Джошуа пояснив їй свій план, і Морла погодилася. На краю пустелі ріс кактусовий ліс. Лисичкам доводилося його об'їжджати, адже верблюди відмовлялися їхати через колючки. А от черепашка не боялася кактусів. Вона була маленька і могла легко пробігти під гілками, не зачепивши жодної. Джошуа їхав у неї на спині та зрізав шлях, тож доставляв пошту в пустелю швидше за лисичок. Морла дуже тішилася своїм поштарством, і мешканці пустелі прихильно ставилися до мишеняти і черепашки. Вже незабаром листоноші знали пустелю як своїх п'ять пальців. Тільки раз вони заблукали. Після піщаної бурі середнього рівня черепашка і мишеня втратили орієнтири. Морла бігла й бігла, але ніде не було й сліду поселення. Тільки під вечір Джошуа і Морла дісталися до дивного пустельного замку. То був котячий замок вертоліт. Джошуа вже чув про нього. Повітряний курорт посеред пустелі. Коти й кішечки, які потребували відпочинку, щодня літали у вежах вертольотах і насолоджувалися чистим пустельним повітрям.
Джошуа поїхав до замку. Кішечки дуже тепло зустріли їх із Морлою. Друзі на кілька днів зупинилися у вертолітному замку і гарно відпочили.